Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулася резонансна сесія міської ради. Перший віцемер Андрій Погрібний вивчав проблему вулиці Київської, а в центрі міста відкрився перший у місті бутік м'ясних виробів. Про це і не тільки сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні відбулася резонансна сесія міської ради. Питання винесення у порядок денний жваво обговорювалося у засобах масової інформації не один тиждень. Зокрема, це розірвання договорів оренди землі у зв'язку із порушеннями вимог законодавства. А за годину до сесії на площі біля Кременчуцької міської ради зібралися мітингувальники. Близько п'ятдесяти кременчужан просили депутатів міськради не закривати чотирнадцяту школу. Люди з саморобними плакатами близько двох годин чатували на площі.
Прапори та плакати із закликами не чіпати школу та дітей розгорнулися на площі поблизу міської ради ще за годину до сесійного засідання. Активісти з імпровізованої трибуни твердили про намагання міської влади залишити учнів, учителів та батьків чотирнадцятої школи на призволяще.
Я против закрытия школы. Там много детей, которые, которым некуда будет идти. И уже в Кременчуге осталось не так много школ, чтобы так просто и без каких-либо объяснений закрывать школы.
Я дуже не хочу, щоб закривали цю школу, тому що дитина проходила вже не тільки моя дитина, а всі діти проходили. Шість років – це дуже багато вже. Вона привикла до цієї школи, і ми привикли.
Прикро, що люди, налаштовані так агресивно проти міської влади і підбурювані певними опозиційними до влади силами, до кінця не розібралися в ситуації. Або ж просто не хочуть розібратися і валять все на місцевих чиновників. Закриття школи – це не примха міського голови чи його заступників, це вимушений крок. Так, непопулярний, але ж необхідний.
Людям нужно понять, что решение по четырнадцатой школе – это не решение нашей влады, местной влады, то есть не решение нашего мэра, нашего мэра, не решение его заступников. Это решение исходит из общеукраинской программы, которая, соответственно, э, разослала директивы, которая э, и указывает путь э, экономии, путь стабилизации в нашем обществе.
Не дивлячись на те, що питання про подальшу долю загальноосвітньої школи номер чотирнадцять було знято з порядку денного сесії, його все ж таки обговорювали. Так, рішення міської влади у питаннях оптимізації мережі загальноосвітніх закладів у місті – рішення непопулярне, вважає міський голова Олег Бабаєв і звертається до міських засобів масової інформації з проханням не спекулювати на цьому.
То есть, знаете, так красиво сыграть на непопулярном решении, показать э, мэра города как черта с рогами.
Это, конечно же, легко сделать.
На сьогоднішній день дефіцит бюджету складає двадцять мільйонів гривень, а це заробітна плата тих самих педагогів, медиків, працівників культури та соціальної сфери.
И когда учителя или врачи, или работники социальной сферы придут ко мне и скажут, где наша зарплата за декабрь, я не буду их посылать там к мельнику и не буду посылать их к родителям в четырнадцатую школу. Потому что отвечать придется мне и моим заместителям, и нам с вами вместе. Почему мы с вами вдруг не платим им зарплату?
Сьогодні власною присутністю в залі достроково припинив повноваження депутата міської ради нинішній нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов. Подякувавши усім, хто проголосував за нього, а це двадцять сім тисяч кременчужан, пообіцяв виправдати довіру. А стосовно інформації, яка з'явилася вчора, стосовно того, що Юрій Шаповалов написав заяву про вступ до фракції партії регіонів у новому парламенті, нардеп заявив наступне.
Я официально заявляю, никаких заявлений я не писал. Ни в какие партии я не вступал и вступать не буду. Моя партия Кременчуг и все кременчужане, которые выбрали меня.
Два депутатські запити, які були прийняті до відома, стосуються вирішення проблеми дорожньої розмітки та встановлення світлофора поблизу супермаркета «Фозі», звернення депутата Юхна. Та звернення депутата Алєксєєва до Генеральної прокуратури з вимогою провести перевірку законності будівництва функціонуючого яхт-клубу «Посейдон», а також дати правову оцінку незаконним діям власника у випадку, якщо порушення будуть виявлені.
Депутатский запрос Генеральному прокурору Украины Пшонке. Уважаемый Виктор Павлович, жители микрорайона Реевка и Щемиловка города Кременчуга осенью этого го- года собрали подписи с просьбой разобраться с законностью строительства клуба «Посейдон» на берегу реки Днепр. Один из кременчугских предпринимателей построил яхт-клуб, перекрыв жителям города доступ к реке Днепр. Люди не могут отдыхать даже на косе, где остался небольшой пляж. Туда просто не пускают охранники яхт-клуба.
До речі, питання порядку денного стосовно розірвання договорів оренди землі під яхт-клубом «Посейдон» та торговельними рядами на Новоіванівському ринку було найбільш обговорюваним та майже одностайним під час голосування. Окрім двох депутатів – Віктора Бугайчука та Володимира Шапрана. Вони вважають, що питання надумане, що всупереч встановленій забороні будівництва побудовано все за дозволом. Пропонували питання з розгляду порядку денного зняти. Правда, перед самим голосуванням депутат Шапран передумав і зняв свою пропозицію. Тож із сорока восьми присутніх за розірвання оренди проголосував сорок один депутат. І це не якесь особисте з'ясовування стосунків, це закон, який має діяти для всіх, переконаний міський голова Олег Бабаєв.
Никакого здесь не может быть личности, перехода на личность, то, что вы пытаетесь сегодня сделать. Те же безобразия творятся там, они одинаковые для всех. Для каждого Нашего жителя, включая мэра города, включая депутатов, включая там чиновников. Но если есть у нас какие-то зажравшиеся князьки местные, которые вдруг почему-то считают, что они могут жить по своим законам в этом городе, я думаю, что вы меня поддержите в том плане, что такого быть не может. Закон существует один для всех. Поэтому хочу таким князькам и передать. Знаете, я так часто да, цитирую. Замучитесь пыль глотать, господа хорошие, если будете себя так вести. Хотим, где хотим строим, что хотим строим, что хотим делаем в этом городе. Так не будет. И поверьте, что я буду делать все возможное. Либо мы с вами все живем по одному закону, все выполняем эти законы, либо э, те, кто будет с этого, от этого закона уходить, соответственно, будут получать определенное наказание. Что касается именно этой ситуации, э, эта земля выделялась не для того, чтобы она была застроена, особенно там, касаясь еще расположения коммунального предприятия Новоивановский рынок, где построено здание вообще в нарушение всех норм, в нарушение всего, что там только можно было. Поэтому не надо сегодня приписывать какие-то личные отношения. Есть сегодня закон. Я просил бы этот закон выполнять всех. Кто не будет выполнять, мы будем, соответственно, принимать решения. На то и существует закон.
Наступну сесію міської ради призначено на двадцять п'яте грудня.
Краще один раз побачити, ніж сто разів почути, переконаний перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Вчора на особистому прийомі перший віцемер вислухав всі скарги мешканців вулиці Київської. І вже сьогодні без зволікань він виїхав на місце у цей мікрорайон, щоб детальніше розібратися у проблемах.
Спочатку перший заступник міського голови Андрій Погрібний разом з начальником управління благоустрою та екології Сергієм Гаріфовим і депутатом міської ради Олександром Яциною оглянули прибудинкову територію та подвір'я на вулиці Київській. Вчора мешканці поскаржилися на те, що транспорт, який підвозить продукти до магазину, їздить прямо через двір. Доріжка для перехожих дійсно розбита вщент.
Жирняк, задание управлению торговли, чтобы приехали, разобрались, что тут за... кто тут ведет свой бизнес, чтобы они оградили, вот там навели порядок, все подсыпали, оградили там заборчиком и машины, чтобы только тут подъехала, уехала и все. То уже двор туда заезжать не нужно.
Спільно розглянули можливість встановлення дитячих гойдалок на місці колишнього ігрового майданчика. Нині ж мешканці тут влаштували стоянку власних автомобілів. Далі, обходячи територію, оглянули вже обрізані дерева та ті зелені насадження, гілки яких дотягуються до вікон верхніх поверхів житлового будинку.
Объективно видно, что по двору ездит транспорт, по детским площадкам нужно перекрыть обязательно это место. Я думаю, что мы решим этот вопрос с владельцем магазина, на который, кстати, тоже жаловались, что транспорт, который подвозит продукты питания в магазин, там уже разворотил э, На месте разворота уже появились канавы, которые тоже нужно срочно ликвидировать, установить там какое-то ограждение, чтобы через двор к этому магазину не ездил транспорт. По возможности детскую площадку, конечно, э, постараемся установить, но сразу хочу сказать, что мы устанавливаем детские площадки в больших дворах, в которых, ну, выходит хотя бы три дома в один двор. Ну, понятно, что мы же устанавливаем для детей, а не для того, чтобы она просто стояла.
На думку Андрія Погрібного, в цьому мікрорайоні помітна робота депутата Яцини. Обговорив перший віцемер з депутатом і можливість встановлення поручнів на сходах перед під'їздом, про які прохали відвідувачі на особистому прийомі.
И решается все. По поручням, которые обращались инвалиды, пусть обратятся ко мне. То есть конкретный какой подъезд, вот, то есть там пятьдесят два, пятьдесят четыре. То есть они знают, когда прием есть депутата, пусть обращаются.
Стан прилеглої до гаражів території викликав справедливе обурення першого заступника міського голови. Залишився незадоволеним Андрій Погрібний і роботою двірників.
Скопление гаражей обычно приводит к тому, что за ними владельцы этих гаражей порядок не наводят, не убирают, они их рассматривают только как место стоянки автомобиля, а благоустройством никто не занимается. Ну вот очередное место, где уже за гаражами свалка образовалась, хотя я точно знаю, что два года назад здесь был наведен полный порядок. Ну и хочу отметить в этом районе, не, не буду обижать полностью компанию «Житлорембудсервис», но хочу отметить, что в этом районе я недоволен тем, как работают дворники. Огромное количество листьев, мусора во дворах.
І особливо неприємно вразив Андрія Погрібного будівельний майданчик в даному мікрорайоні.
Мы тут были полгода назад, да?
Да.
Ну хоть забор стоял. Сейчас уже тут все. Я так понимаю, хозяин, хозяину оно не нужно.
Забора нету, бардак конкретный, да.
Сергей Александрович, срочно найти хозяина. Давайте, сегодня, на сегодняшней сессии мы показали уже, как мы можем бороться с теми, кто землей пользуется неправильно. Вот будем продолжать. Если не будет установлен в срочном порядке забор, на декабрьскую сессию мы заберем эту землю, заберем вот это имущество в пользование города.
Тож маємо надію, що завдяки плідній співпраці міської влади та депутата проблеми цього мікрорайону будуть вирішені.
Рік тому у Кременчуці з'явилася муніципальна лабораторія, яка здійснює контроль за якістю атмосферного повітря. Завдяки цій пересувній лабораторії, як стверджують представники управління благоустрою та екології міськвиконкому, за цей період значно знизилася кількість скарг кременчужан на промислові підприємства. Наша знімальна група побувала на одному з контрольних замірів із перевірки забруднення повітря Кременчуцьким сталеливарним заводом.
Ще наприкінці дев'яностих років минулого століття Кременчук входив в десятку самих забруднених міст України. сто двадцять тисяч тонн забруднюючих речовин щорічно вилітали у повітря. Але технології не стоять на одному місці, в тому числі й такі, які сприяють покращенню технологічного процесу та збереженню довкілля. Завдяки цьому на сьогодні Кременчук серед промислових міст України вже посідає тридцять першу позицію по забрудненню довкілля. Викиди у повітря скоротилися до вісімнадцяти тисяч тонн. Крім того, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Кременчуці було реалізовано три міські програми, спрямовані на покращення екологічної ситуації у регіоні. Такі промислові підприємства-гіганти, як нафтопереробний завод, завод технічного вуглецю чи вагонобудівний завод, постійно працюють над удосконаленням своїх очисних систем, у той час як сталеливарний завод лише декларує свої плани.
Е, У нас е, програма не може змінити, е, технологію не може змінити за рік. Це роки. На кожному з підприємств є розроблена програма, яка прийнята, затверджена сесією. Але проблема в тому, що ця програма на багатьох підприємствах не виконується. Один із них – це сталеварний завод.
Тож саме з правобережжя, а саме з Раківки, де розміщено сталеливарний завод, і надходить найбільше скарг від кременчужан на сморід, смог і специфічний запах від виробництва. Сьогодні муніципальна лабораторія, враховуючи напрямок вітру, зробила черговий контрольний замір викидів у повітрі поруч із сталеливарним заводом. Працівники наукового центру еколого-соціальних досліджень виявили у відібраних пробах перевищення гранично допустимих концентрацій по диоксиду азоту. А це, як відомо, дуже шкідлива хімічна речовина, яка негативно впливає на все живе навкруги і в першу чергу на людський організм.
В першу чергу вплив на органи дихання, пі- е, повищення проценту захворюваності органів дихання, повищення захворюваності, респіраторної захворюваності в зв'язку з потраплянням в організм цих часток.
Виявлені порушення будуть в подальшому передані в контролюючі органи для притягнення до відповідальності за порушення законів України щодо охорони атмосферного повітря та охорони навколишнього природнього середовища.
Перший бутік м'ясних виробів відкрився сьогодні у Кременчуці. сто двадцять п'ять найменувань ковбас та напівфабрикатів представлено у новому фірмовому магазині «М'ясна лавка» на вулиці Леніна. Раз на місяць кременчужани матимуть змогу дегустувати тут м'ясні вироби з асортиментом торгової марки «Фарро».
Ще один магазин торговельної мережі ПАТ «Кременчук-М'ясо» відкрився сьогодні у Кременчуці. Крім м'ясних та ковбасних виробів, у магазині пропонують покупцям товари лікеро-горілчаного відділу та бакалії. А від фірмового асортименту торгової марки «Фарро» просто очі розбігаються. Напівфабрикати кременчужанам обіцяють поставляти завжди свіжі. Щодня цю продукцію, яку не буде розпродано, відправлятимуть назад на фабрику, на ковбасне виробництво. Тож асортимент оновлюватиметься кожного дня. Особливою фішкою магазину, за словами голови правління ПАТ «Кременчук-М'ясо» Ірини Дроздової, є спеціальне торговельне остаткування для напівфабрикатів.
Такое оборудование специально для полуфабрикатов. Ну, такие менажницы, которые э, специально э, разработаны для того, чтобы подать большой ассортимент и чтобы один вид не пересекался с другим. Вот в этом магазине мы его реализовали. Очень удобно, очень презентабельно и не перемешивается один продукт с другим.
Сьогодні кожен, хто завітав до м'ясної лавки, мав змогу особисто скуштувати окремі види м'ясоковбасних виробів з представлених у новому магазині.
Дуже вкусно, девочки, правда, честно, очень вкусная колбаса, вот как дома, как настоящая, вот как, вот как будто побыл дома. Вот.
Дуже добра, як натуральна, смачна. І взагалі продукція Кременчук м'яса дуже, ну, вся гарна, немає нічого поганого сказати не можу. Ми її завжди купуємо. Прекрасна продукція.
Элитная колбаска.
Спасибо.
Вот свинина южно-тирольская, московская, мягенькая.
Спасибо. Спасибо. Очень хороший магазин, замечательный магазин. Мы давно его ждали. Тем более, что это наш мясокомбинат.
Такі дегустації мають стати традиційними для шанувальників продукції торгової марки «Фаро».
Мы хотим один раз в месяц в течение недели дать возможность покупателю попробовать и познакомиться с тем продуктом, вот выбирая раз в неделю продукт и популяризируя и рассказывая, с чем, из чего продукт произведен, с чем его можно употреблять, с каким, допустим, вином можно есть рыбу или колбасу. И это будет касаться не только колбасы, а полного ассортиментного ряда, находящегося у нас в магазине.
Завітавши до м'ясного бутіка на вулиці Леніна, неможливо не відзначити стиль, гармонію, ексклюзивний дизайн та високий рівень обслуговування, який задовольнить найвибагливіших гурманів.
Очень красиво, приятно. Все, надеюсь, что так будет всегда. Ассортимент хороший. Ну, цены задовольняют.
Большой ассортимент впечатляет, конечно, продукция хорошая, Фаро. Очень удобно, да, здесь рядом.
Они все такие доброжелательные, улыбающиеся, приветливые. Ну, вот такие хорошие, положительные у нас покупатели сегодня.
Магазин, где продают колбасу, очень красив. Даже подарили подарок.
У подальшій перспективі розвитку оптово-роздрібної торгівлі фірми «Фаро» відкриття магазину такого ж формату у столиці, місті Києві.
Таким був інформаційний вівторок. Події середи традиційно підбиватимемо завтра о двадцять першій. Не забувайте телефонувати до редакції Кременчуцьких новин, якщо вам є що повідомити кременчужанам або ж потрібна допомога журналістів. Наш номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Телефонуйте і вас обов'язково почують. На все добре.